Я рахую, що це наше таке національне свято, як і День Незалежності, День прапора, тому що це, ну, якби, наша символіка, яку ми повинні обов'язково знати, наші діти, всі ми, і ми маємо це навіть і, і навіть під час війни про це свято дбати і відмічати.
І я стараюся українські всі свята празднувати і своїм дітям, і внукам говорити, що це наша Україна, і ми її повинні любити.
Його треба святкувати завжди, як День Незалежності, як зараз у нас тепер є День Європи. Це ті е, свята, які кожен українець повинен святкувати, якщо він вважає себе українцем, якщо, якщо він любить цю державу.
Якихось святкувань таких глобальних, щоб скупчення людей було, не потрібно. А ось, тому що, тим паче в нашому місті, де постійно обстріли, ну, це не, ненормально. А так взагалі, думаю, що потрібно.
Це наш символ України. Зараз хлопці наші борються за, за нього, за перемогу. Так що це дуже велике свято для України, для українців.
Це, по-перше, якась мотивація, мабуть, для наших хлопців, наш прапор. Це е, наш дух, наша свобода. Ну, це важливо, я вважаю. І е, саме головне показувати нам, нашому поколінню, старшим, нашим дітям, як це важливо для України.
Треба в щось вірити, треба вірити в перемогу, і нам потрібно вірити в щось. Тому так, я думаю, воно нам треба. Я з повагою, мабуть, дивлюсь на нього, бо поважаю нашу країну, наших людей, наших воїнів.
У меня на балконе флаг. Небольшой, правда, такой, но на балконе у меня флаг обязательно.
У мене і дітей, і внуків є, і в мене зять на війні, поэтому у мене все є. У нас і прапори є українські, маленькі, великі.
Він один з найгарніших, бо тільки наш прапор символізує природу. Тобто цей прапор можна побачити не тільки як тканину, а живий він в нас. Тобто це пшениця і небо.